Народний депутат Довгий, фракція "Воля народу". Шановна пані міністр фінансів, шановний пане міністр економіки, я спеціально утримуюсь від будь-яких, знаєте, таких гострих реплік і опозиційної риторики для того, щоб отримати ґрунтовну відповідь на декілька важливих і простих запитань. Перше запитання до пані міністра. Пані Наталія, ми всі пам'ятаємо, як до четвертої ранку ми приймали бюджет і зміни до Податкового кодексу, і велись консультації, і ви переконували разом з Прем'єр-міністром всіх в тому, що ці дії необхідно і багато поступок потрібно було зробити депутатам і депутатським фракціям для того, щоб отримати черговий транш М В Ф, який для нашої країни є критичним і для нашої економіки, і який дозволить зберегти і утримати гривню на збалансованому рівні по відношенню до тих прогнозних показників, які ви декларували. Просте питання. Чи отримали ми черговий транш або чи отримаємо ми його, і коли, і які
Які що?
Будь ласка, тридцять секунд завершити. Нехай завершить пані Наталія. тридцять секунд, будь ласка.
і які наслідки він буде мати для курсу гривні? Питання коротко до пана міністра економіки наступне. Ви сказали, і всі це спостерігають за тим, як світові ціни на наші експортні позиції, такі як метал, руда, зерно, падають. Питання: чим ми збираємось заміщати наш експорт і які точки росту ви бачите? Хто є тими системними інвесторами, з якими ви працюєте щодо їх залучення в українську економіку, їхніх інвестицій і їхніх е- бізнесів для створення нових робочих місць? Дякую.
Дякую. Ви абсолютно праві, що прийняття бюджету, по, який, який задовольняв наші рамки дефіциту і практику, і політику, яка є описана в меморандумі з Міжнародним валютним фондом, є, було попереднім заходом щодо отримання наступного траншу. Без того не можна було навіть домовитись по тексту меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Фонд вже сказав, що по бюджету і податкових змін, які були прийняті нами з вами наприкінці того року, немає додаткових питань і вони не просять будь-яких змін на сьогоднішній день до бюджету, ніж, ніж до податкових змін, які було зроблено. Ми в кінцевий результат мали дуже успішну зустріч на рівні президента України з головним розпорядником Лагард в Давосі десь тиждень тому, де ми обговорили останні моменти тексту меморандуму, останні моменти нового, воно відновлюється кожний, з кожним траншем. І як ми тільки скінчимо ці переговори по цих конкретних е, формульовках, і тут незначні питання, бо президент більшість обговорив і домовився на, на, на цьому зустрічі, вони вже назначать, і я думаю, що це найшвидшим часом, спостережну раду, їхній Board of Directors, щоб нам надати, щоб робити так званий другий перегляд, щоб ми могли отримати третій транш в рівнях десь мільярд сімсот мільйон доларів, які йдуть повністю на резерви Національного банку України. Не в бюджет, а в резервах Національного банку України. Такі, таке добавлення до наших резервів може мати тільки позитивний ефект на банківську систему, на гривню, на загальну фінансову стабільність в країні. Неотримання, очевидно, має е, протиріччя, е, негативний ефект. Ми очікуємо, що це буде якнайскорше. Дату е, отримання траншу я не можу дати, поки вони не назначать е, дату для їхньої спостережної ради. Дякую.
Дякую. Дмитро Лубінець. Ще, будь ласка, ще друге питання буде, так? Будь ласка, відповідайте друге питання. Включіть мікрофон Айварасу.
Господин Довгий, спасибо за вопрос. Инвестиции в прошлом году, как я сказал, было чуть меньше трёх миллиардов долларов. Множество компаний продолжает инвестировать. Бунге двести миллионов долларов, ка вэ эс сто, эн си эйч сто, Allseeds тоже близко к двухстам. Министерство экономики вместе с Министерством транспорта и Министерством аграрной политики полностью уверено, что большинство компаний хотят дальнейшей дерегуляции. И первые плоды этих инициатив уже в прошлом году увидели. Точки роста — это в том числе открытие новых рынков для нашего производства. Только за прошлый год для аграрной продукции открыты девять новых рынков по всему миру, включая Китай. Точки роста для экономики будет тоже дешевый кредитный ресурс. Дешевый кредитный ресурс из нашей банковской системы — это функция двух вещей: низкой инфляции и доверия к банковскому сектору. Банковский сектор после этого кризиса станет сильнее, инфляция уже в этом году с сорока трёх процентов снизится до двенадцати. Поэтому больше дерегуляции, больше открытия экспортных рынков — это и есть самые непосредственные задачи, которые стоят перед государством.